Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Бувають ситуації, коли дитина вимушена виконувати роль дорослого. І не просто виконувати, а й брати відповідальність на рівні з ними. Це явище отримало специфічну назву – парентифікація. І сьогодні мова піде саме про неї. Термін походить від англійського parent, що означає один з батьків. Проявлятися парентифікація може по-різному, і наслідки її для дорослої психіки також будуть різні. Найчастішими прикладами є ситуації, коли дитині доводиться піклуватися про молодших братів та сестер. Трохи складнішою, але також розповсюдженою є історія, коли дитина відчуває відповідальність за стосунки батьків, намагається їх примирити, допомагає їм комунікувати та з'єднує їх. Також, якщо один або двоє батьків є інфантильними та психологічно незрілими, роль відповідального за життя може бути покладена на дитину. Важливо розуміти, дитина робить усе це виключно добровільно, а її головною метою є отримання любові та уваги зі сторони батьків. Постійна потреба бути в стані відповідальності, піклування про іншого, уваги до стану тих, хто поряд, призводить до того, що потреби внутрішньої дитини залишаються неідентифікованими або нереалізованими. У дорослому віці така людина буде автоматично відтворювати схожий патерн поведінки. Це означає, що вона намагатиметься перш за все бути зручною та хорошою для інших, піклуватися про оточуючих та знаходитися у ролі батьківської фігури. Натомість задоволення, активність, бажання будуть блоковані або знехтувані. Дуже часто виникає небажання створювати свою сім'ю. Внутрішня втома від батьківської ролі може стати причиною усвідомленого або несвідомого рішення не мати своїх дітей. Основними характеристиками, які має вже доросла людина, що в дитинстві була вимушена грати роль батьків для людей, що її народили, будуть наступними. Життя з постійним відчуттям відповідальності за інших – партнера, батьків, колег, складнощі з відпочинком та розслабленням, тяжіння до контролю та залежність від позитивного підкріплення, роль перекладача та фасилітатора у конфліктах та непорозуміннях, чутливість до стану оточуючих, упевненість, що власні проблеми ніхто не зможе вирішити, і покладатися варто тільки на себе. Відчуття, що зрозуміти, як це бути дитиною, доволі складно. Якщо ви впізнали себе, коли слухали про парентифікацію, задумайтесь.
Бути символічним батьком або мамою для своїх батьків дуже складно. Дуже складно буде виокремити місце для власної дитини, для власного щастя. Крім того, проживати наповнене, усвідомлене життя без контакту з внутрішньою дитиною також навряд чи буде можливо. Допомогти впоратися допоможе психотерапія. Але самостійно ви можете почати з того, що нагадаєте собі, як насправді виглядають ролі у вашій сімейній системі. Розуміння та прийняття того, що відбувається, це вже початок. Відбудувати власні кордони, повернути батькам відповідальність за власне життя, сепаруватися, визначити адекватну дистанцію, відмовитися від злиття, знайти внутрішню опору буде непросто. Тим не менше, це можливо. Головне – розуміння і прийняття власних бажань і власної цінності. Саме того, чого так бракувало у вашому дитинстві. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.